Вшановуємо пам'ять її героїв, що полягли за українську державу. Богородиця здавна була покровителькою України. Її особливо шанували українські козаки. Воїни Української повстанської армії продовжили справу козаків, боротьбу за незалежність України. Вшанування пам'яті воїнів УПА зараз особливо важливе.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець, час і на віки віків. Амінь.
Дорогі наші ветерани, шановні курсанти, офіцери, львів'яни, хлопці і дівчата. Сьогодні собі важко уявити, як 72 роки тому назад, коли з одної сторони були нацисти, з другої НКВДисти, український народ повстав і повстала наша хвиля визвольної боротьби. І ці хлопці-дівчата, які були в УПА, можливо, були трошки старшими від вас, можливо, навіть були ваші однолітки. І вони всі розуміли, що смерть дивиться їм в обличчя. Але вони настільки були виховані силою Божої ласки і любові до власної землі, що честь і гідність була понад усе. І вони йшли захищати свою рідну землю, розуміючи, що, напевно, загинуть. До сьогоднішнього дня Дожило небагато. Концтабори, тюрми, репресії, дуже складні випробування. І коли це читаєш сьогодні в книжках чи слухаєш з розповідей ветеранів, це насправді важко собі уявити, тому що коли це з кимось, то це важко уявити. Але насправді події останнього року пропустили цей весь біль через серце кожного з нас. Майдан, Революція Гідності, смерть тих, кого ми добре знали, бачили, війна, окупація частини нашої землі і ворог, який сьогодні брязкочить зброєю і погрожує нам кожного дня. Ми завжди були мирними людьми. Ніхто в Україні не хоче війни. Але ми забули. Ми забули Божі настанови, ми забули свою сьогоднішню відповідальність за і сьогоднішній, і завтрашній день нашої держави. Де би хто з нас не був, він відповідальний. Я люблю повторювати слова мудрого реформатора, який сказав: в Біблії не записано, що Україна має бути незалежною державою. За незалежність треба боротися кожного дня, важкою жертовною працею. Кожен на своєму місці. Якщо ти є посадовець, управлінець, ти маєш жертовно працювати. Якщо ти береш хабар, чи ти принижуєш, ти зневажаєш Господа, ти зневажаєш Матір Божу. Якщо ти є учень, чи ти є студент, то твої добрі знання і твій добрий вишкіл – це є запорука успіху твого рідного міста, твоєї держави. Якщо ти цього не робиш, і ти дармуєш свій час, ти зневажаєш своїх рідних, близьких, які покладають на тебе дуже велику надію. Відповідальність кожного дня за нашу державу, вона має бути в наших серцях. Сьогодні часто задають питання, а що буде? А чи агресор піде далі? А чи він зупиниться? Гадають. Насправді все залежить від нас з вами. Від тут присутніх нас з вами, від нас з вами, українців. Можливо, навіть в більшій мірі, чим від політиків.
Якщо ми будемо твердими, якщо ми будемо гризти граніт науки, якщо ми будемо відповідально працювати, якщо ми будемо дбати про свій вишкіл, вишкіл фізичний, вишкіл моральний, науковий, ніхто нас не буде рухати. Сильних не рухають, рухають слабих. Наша сила в нас самих. Світ належить до сильних. Сьогодні ми всі молимося і дякуємо Божій Матері за любов і за ту надію, яка вона дає кожного дня. Я хочу подякувати сьогодні всім вам, які так чисельно сьогодні прийшли. Я хочу, щоб ви розуміли, наскільки кожен з нас може багато зробити, якщо він переконаний в тому, що робить. Щоб ви були всі багаті, щасливі і здорові. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Я закликаю вас всіх будувати українську державу, бо вже час приходить нам, ветеранам, які не жаліли своєї майбутності, здоров'я, а йшли в нерівну боротьбу, які тільки могли бути вороги проти нас. Бо десь ми нічого не договорюємо, ми тільки ж скаржимося, що ми маємо з Росією війну. Нас кругом, нашу землю обкружають всі ніби добрі браття, але всі стараються відірвати від нашої рідної землі кусок, шматок для себе і доказувати, пробачте за грубість, що земля має форму валізки. Це все не так. Українська земля була, є і буде завжди нашою. Я низько кланяюсь нашим сучасним героям, які віддають своє життя на Донеччині і на Луганщині. Це продовжувачі нашої боротьби, а ми були продовжувачі січового стрілецтва. Отже, цього ланцюга боротьби не вільно розривати.
З нагоди відзначення 72-ї річниці створення Української повстанської армії.
Сьогодні це ще день, коли нарешті торжествує історична справедливість, коли падуть ідоли радянські. І ми дуже раді, що наша держава починає жити, тому що сьогодні є підписаний указ про те, що це є державне свято, День захисника України. І ми, власне, дуже з того приводу тішимося, і це є справжнє життя справжньої нової України.